Далі знову про Голосіївський район, адже там 6 сотень кажанів цими вихідними випустили на волю у парку. Протягом зими ними опікувалися столичні волонтери. Усі рукокрилі вже дорослі і можуть самостійно подбати про себе. Долучитися до акції могли усі охочі кияни, і таких прийшло близько сотні. Волонтери кажуть, що не очікували такого ажіотажу. Перед випуском для відвідувачів провели короткі лекції. Ну і ми продовжуємо розповідати вам про історичні місця столиці. Також сьогодні поговоримо про особливу вулицю коридор у центрі столиці Пасаж, де на ній можна знайти сюжети грецької міфології і що сталося із першим пасажем Києва. Розповість про це все детальніше наша Вікторія Черепнюк.
Київський пасаж поєднує Хрещатик із вулицею Марії Заньковецької. Перший поверх заполонили елітні магазини. Якщо приглянути до фасаду будівлі, то побачите дуже цікаві барельєфи. Вони натякають на сторічну історію цього місця. Пасаж – це вулиця-коридор між двома будівлями. Перший пасаж у Києві звели у 1871 році за адресою Хрещатик, 38. Та у 41-му його повністю зруйнувала пожежа. Будівництво нового пасажу почали у 1913-му.
В чому унікальність київського пасажу? Він відкритий, тобто він не має даху, на відміну від інших пасажів, тому що загальна ідея, чому з'явилося таке поняття, як торгова вулиця пасаж, це місце, куди могли приїхати дами навіть в погану погоду, не намочивши свого взуття, могли пройтися і купити все необхідне.
Що цікаво, що це все одна будівля, це не 10 різних будівель зблокованих, а це все одна будівля, яка йде за однією адресою, яка формує всередині таку собі вулицю. Це будувалось так само, типу як торгівельний центр зараз, тобто перші поверхи були під комерцію, вони мають високі стелі, і це видно навіть з вулиці, великі вітринні вікна, дуже красиві. Перший поверх доволі грубий такий, там іде ростовка, тобто це такі горизонтальні смужки, які створюють об'єм, і він доволі такий масивний, монументальний. Інші всі поверхи, вони є житловими. На фасаді також дуже багато ліпнин, барельєфів, там і фігури людей.
Якщо роздивлятися вище вітрин магазинів, то можна знайти красиві, такі навіть еротичні сюжети з давньогрецької міфології і навіть незвичайні сюжети, пов'язані з Ходою в честь бога Діоніса. Що я маю на увазі? Тут є діти, які напувають левицю вином, які їдуть верхи на левові, годують його виноградом.
Під час Другої світової війни пасаж був частково пошкоджений. Його відновили в 1950-х роках та добудували монументальну арку. Зараз фасад прикрашає безліч пам'ятних дошок, адже тут свого часу мешкали оперні співаки Борис Гмиря та Михайло Гришко, акторка Ольга Косенко, лікар Анатолій Міхньов, дитячий поет Іван Нехода та письменник Віктор Некрасов.